І ще колектив покажи, що ми їдемо всі разом і будемо зараз співати, будемо тішити людей.
Ви такі красиві, не можу.
Не можу.
Скажи, я красивый, реально красивый.
Толичок.
Ніколи не здавайся.
<laughs> Ніколи не здавайся.
Навіть коли в тебе кривий ніс.
Блін, ми на концерт їдемо, а не на бокс, на збори. Ми на концерт їдемо.
Це музика, це наше все.
А світло і звук.
Це Артурове.
Артур, ми знімаємо фільм. Ну, фільм про наші концерти благодійні. Два слова.
Де мій гонорар?
Благодійні, Артур!
Ні, то фільм же ж не благодійний.
Да, це, в принципі, логічно. Прихована реклама Укрнафти, якщо що. Ну, якби нам заплатили, ми б показували довше, а так просто Артура покажу.
Я б платив більше.
Та, чуєш? Це ти розумієш, ти найголовніший чоловік, бо без світла не було б концерту.
Я пішов додому.
<laughs>
Спасибо. За вікно помий.
Дивіться на очі щасливого чоловіка. Чому вони такі? Бо дали їсти.
Работа за еду — це пісня.
<laughs> Це пісня у нас.
Та ти мені ще тут нічого не робив, я не їсти.
<laughs>
Ой, це якийсь дуже хороший теж сир тато купив.
Боже, дай.
Офіційний спонсор нашої поїздки — тато Іра. Тато Іра, дякуємо вам, що люди не пропали з голоду тут.
Бачите?
Так, артисти.
Артисти, ви класні.
Нічого собі, оце то я розумію.
І це шарик з шариком і з подарунками.
І це ще мене виступали ще. Ти що?
Це тільки початок. Що?
Мати рідна.
Та, може, ти поможеш?
Драматично. А де моя Галя?
Угу. Це ти зробив більше, ніж я просив. Багіра, ти куди понесла ось це?
Ми звикли давати більше, ніж від вас потребують.
Хочеш чаю? О.
Бачите?
Це якийсь відеорепортаж?
Інес. Порядок. Ми знімаємо невеличкий фільм, якщо що. Як вам наші концерти?
Ага, це наш відеоблог.
Це наш відеоблог. О, Багіра, вона ще не знає, що ми знімаємо кіно. Як діла?
Бомбезно, але спати хочу.
Бомбезно? Виспалась?
Ні.
Ти коли лягла? В 6?
Артисти навіть хворі виступають.
І ніби чудо постираю, на вікні облако нескладний світ. Жив світ ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей айфон, а мрії розлетілися як дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Говорячи з тобою завжди
Шепочу тобі, як шепочуть ці клени, солодко так на душі. А там зелені клени, клени, пригорни скоріш мене до себе, себе, серце б'ється, наче мій гітара. Не зажити, я буду вірити, любити і крізь роки. Розум, всі турбіни, сил.
Океан, я твоя зоря, за руку візьми і веди в туман. Разом кожна мить зупиняє час, зрушить стіни всі, цілий світ на
У дитячому садочку тиха година, мені так мало рочків, і ти ще дитина, червоніли твої щочки, як горобина, бо я цілувала їх так сором'язливо. У дитячому садочку тиха година, мені так мало рочків, і ти ще дитина, червоніли твої щочки, як горобина. А ми сиділи, знаєм, сміється і п'є, час знов перевертає, день за календарем, а ми в селі не знаєм, сміється в очах, та все пам'ятає. У дитячому садочку тиха година, мені так мало рочків, і ти ще дитина, червоніли твої щочки, як горобина, бо я цілувала їх так сором'язливо.
Руський батька гірко плаче, проситься До мами, так у нього під Херсоном стирили цигани. Обана, зашибісь, слава Україні! Скоро Путіна обмиємо у формаліні. Обана, зашибісь, слава Україні! Скоро Путіна обмиємо у формаліні. Путін виродок ще той, і йому все мало. Вже у нього під Херсоном крісло немало. Обана, зашибісь, ботокс не спасає, оглянуло до землі, стрімко обвисає. ЗСУ лупаше, зовсім скоро Крим і світ знову будуть наші. Слава Україні!
Докладай, наша кава вже холоне, твої очі заховали кришталь, і я зриваюсь на червоне, твій голос у тиші розбудить у мені вогонь, твій погляд закриєш очі, і що б там не було, я тобі прошепочу, погане минуло. Розвіється дим, ми зустрінем світанок, ну а поки ця ніч лікує всі рани.
Це закулісся. 3 секунди, 3 секунди, і ми на сцені.
Не чуємо вас! Диши, диши, жарко, цілуй, цілуй ніжно, щоб на душі не стало смішно. Диши, диши, жарко, цілуй, цілуй ніжно, щоб на душі не стало смішно. Диши, диши, жарко, цілуй, цілуй ніжно.
В родиннім колі зрозуміють нас, добро посієш, проросте зернина, роки кружляють, як весняний вальс, нехай святиться в нім сім'я й родина, сім'я і родина, та ще батьківщина, чи є щось святіше за це, щоб дерево роду гордилося плодом, плекаймо мале деревце. І всі разом! Сім'я і родина, та ще батьківщина, чи є щось святіше за це, щоб дерево роду гордилося плодом, плекаймо мале деревце. Дякуємо! Най, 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 Музичний колектив «Свої». Дякуємо!
Я там трошки ближче підійшов.
Що він приїхав. Дуже класне шоу, ви всі круті.
Спасибі.
Можу дати.
<laughs> Я це зняв.
Будь здоров. Правда, правда.
Клас!
Да, давайте на ту сторону, де краще світло. Макс, Макс, поїхали з нами, одну пісню заспіваєш. Ми тебе погодуємо, я поняв. Пацани, все чітко, все получилось, бля. По-моєму, чувак, нас кинули.
Ти не ту співав просто.
Не то співав, бля. Оба-на. Заєбі.
Артур, он взагалі казали, що робота мрія. Так, ну що, концерт закінчено.
І ми очікуємо на новий концерт.
І дякуємо, що долучилися до нашого концерту.
Ну що, до побачення.
Ви круті. Ви круті. До побачення.
Було класно. Ну що, сім'я?
Так, лягаємо спати.
Спасибі всім за концерт, спасибі за прийом вам всім.
Дуже дякую вам.
Розбите серце я не віддам.